Вітаю! Сьогодні буду готувати рулетики із салаки. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся салакою. Потрібно відрізати голову, хвостик і вийняти внутрішні. Попадається ікра, я її не викидаю, також використаю. Ось салаку я підготувала, також її промила гарненько. Тепер потрібно вийняти хребет. Робиться це просто і швидко. Ось і всі кісточки відходять. Ось таке виходить гарненьке філе. Розкладаю його так. І тепер трішки присолю і також додам перцю. Перекладу в миску, нехай промаринується хвилин десять. А тим часом наріжу, підготую сир. Невеличкими такими смужками. Перекладу поки що в мисочку. Ось минуло десять хвилин, рибка промаринувалася. Тепер беру одне філе, шматочок сиру і скручую в рулетик. Ось рулетики я скрутила. Тепер до яйця додам трішки солі і зіб'ю його. Тепер беру один рулетик, занурю його в борошно, також в борошно хвостик і заклею так. Так вони не розв... не розкрутяться.
не розгорнуться. Тепер переходжу до плити. До сковорідки вливаю соняшникову олію. Тепер беру яйце збите, беру рулетик і занурюю його в яйце з усіх сторін і викладаю на сковорідку. До речі, ви можете стати моїм спонсором, підтримати мій канал, натиснувши «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер, який допомагав би мені на кухні. Роблю середній вогонь і підсмажую з обох сторін. Ось погляньте, які гарні вийшли рулети із салаки. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!